Завжди, я пам'ятаю, ми на уряді, коли там працював Недашковський, там інші, коли доповідає президент Енергоатома в Верховній Раді і так далі, всі сидять, уважно слухають, бо це Енергоатом, це, це, це дуже серйозна компанія. Чи коли ми проводили, я працював міністром, ми проводили наради, тому от ту ситуацію я не розумів. Це прийшла нова людина, це з Рівненської, наскільки я знаю, директор Рівненської станції, я його не знаю, я з ним декілька, да, да, я з ним спілкувався декілька разів по телефону, ну, ну як по телефону спілкувалися, таки серйозно, він з повагою відповідав.
Так, з Рівненської станції, так. Виконуючий обов'язки поки що.
Сподіваємося, що він, якщо він директор і він е, кар'єрний, якщо Котін, він не зовсім кар'єрний е, енергетик, а цей кар'єрний, він пройшов е, дуже багато там і замначальника цеха, ну, ну, ну багато таких речей.
Ну, про всі, по всіх сходинках, грубо кажучи.
І да, по всіх сходинках, а ті люди, що проходять по всіх сходинках, у них сходинках, у них особливий, особливе мишлення, особливий підхід, такий виважений підхід, серйозний підхід. Ну, будемо сподіватися. Я думаю, що ну, ну, повинно бути е, краще. І бачите, ми вже не, не, не чуємо там про, про Енергоатом, яких-то речей. Ну, дай Боже. Я, я вважаю, що не гірше, а ну, сподіваюся, да, я що не гірше, вважаю, що повинно бути е, набагато краще.
Ну, ви маєте на увазі, не чуємо про болгарські реактори поки.
І вже забули тему болгарських реакторів, пам'ятаєте, болгар, все, завтра ми беремо вісімсот мільйонів, дев'ятсот, Вестінгаус нам буде допомагати. Ну, якась, ну, ну, несерйозні такі речі.
Іван Васильович,